Збільшились на тридцять відсотків. Мова про показники захворюваності на ГРВІ у поточному епідсезоні у порівнянні із минулим роком. За словами спеціалістів, різке зростання спостерігається останні декілька тижнів.
Перевищення епідпорогу на вісімдесят дев'ять та чотири відсотки і загальна кількість людей, які захворіли, становить понад тринадцять тисяч. У зв'язку з таким зростанням захворюваності у освітніх закладах, у школах, у садочках проводиться щоденний моніторинг відвідувань навчальних закладів та причин відсутності дітей для того, щоб вживати вчасно відповідні заходи реагування.
Крім цього, на Рівненщині, як і ще в одинадцяти областях України, був виявлений субваріант коронавірусу Дженні. Проте загалом захворюваність на ковід залишається на низькому рівні. Медики фіксують від ста двадцяти до ста п'ятдесяти випадків на тиждень.
Щоправда, в грудні минулого року ми фіксували чотириста-п'ятсот випадків ковід дев'ятнадцять на тиждень. Наразі ми фіксуємо сто двадцять - сто п'ятдесят випадків коронавірусної хвороби щотижня. Загалом симптоми Дженні схожі на симптоми інших субваріантів і на клінічні прояви гострої респіраторної вірусної інфекції, тобто підвищення температури тіла, лихоманка, головний біль, біль у горлі, нежить, кашель.
Відтак, цього місяця спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб здійснюватимуть виїзди у віддалені громади області. Мешканці зможуть отримати послуги з імунізації.
В рамках цього проєкту наші робочі групи планують відвідати Старосільську територіальну громаду, Вирівську, Степанську та Березівську територіальні громади. Насамперед, це віддалені територіальні громади, для яких ми прагнемо наблизити послуги з імунізації, а також підвищити рівень обізнаності людей щодо профілактики інфекційних хвороб та запобігання спалахам інфекційних захворювань.
Жителі Рівненщини зможуть отримати щеплення проти коронавірусу, кору, паротиту, кашлюку, правцю, краснухи, гемофільної інфекції, дифтерії та гепатиту Б. Ілля Томашевський, новини Рівного.